Доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Ось нарешті дочекався я пишного квітіння цілої купи моїх орхідей. Але є в мене на полиці нижче орхідейки, які починають квітнути, дехто перший раз, дехто другий, але не таким пишним цвітінням, як на той верхній полиці. І ось про одну із орхідейок, яку ви зараз бачите, я і хочу сьогодні з вами поговорити та розказати історію, як вона до мене попала і скільки років пройшло з того моменту, як вона ось нарешті розквітла. Зараз ось так от добавлю світла, щоб воно було не тільки з тої стильної сторони, а і спереду, щоб можна було краще розглядіти. Подивіться, яка помаранчева середина. Вона так мене заворожила. І я, коли 2 дні назад побачив, що ця орхідея ось-ось почне розпускати квітки, дуже сподівався, що тут буде щось цікаве. А ось що вона буде настільки цікава, що вона мені так сподобається, такого я, звісно, не очікував. І мої враження від краси цієї орхідеї додали мені наснаги до того, щоб зняти про цю орхідею відео. До речі, я не знаю точно назву цієї орхідеї, і із історії ви зараз це зрозумієте чому. Але я дуже прошу вас, хто знає назву цієї орхідеї, будь ласка, напишіть у коментарях. Звісно, що я зараз проведу розслідування і в інтернеті постараюсь знайти назву цієї орхідеї, але ж не завжди з першого разу можна знайти саме назву, справжню назву. Тож прошу допомоги, хто знає, напишіть, будь ласка. Ну, а знайомство з цією орхідеєю в мене почалося ще у 21-му році, коли ще дуже манюньою орхідеєю вона приїхала до мене із міста Херсона. І покупка була здійснена у групі «Зелена хата». І ось гарно, що Viber у нас такий мусорник, і він збирає в собі, якщо в ньому покопатися, дуже багато інформації. Коли я робив ось зйомку Не зйомку, а фото ось цього дня, коли я отримав ось кілька орхідей, і вони були навіть не у посадці, а їх просто зрізали з квітоносів або від'єднали від матері орхідеї, що я навіть даже не знаю, чи це кейк, чи це пристволова дітка. Тож домовленість була така, що мені зріжуть кілька діток і пришлють їх, і посадку робити буду вже я сам вдома. І ось на вашому екрані ось ця орхідея, яка зараз, ви вже той тільки що бачили, вже розквітла. Зараз давайте, це значить було у нас 8 жовтня, і ось зараз передивлюся, десь ось 8 грудня я зробив пересадку не тільки цієї орхідеї. Я спочатку посадив її просто в мох, вона 2 місяці просиділа в мене в мосі, і ось бачите, через 2 місяці я зробив посадку у 12-й горщик. І досвіду в мене тоді було ще зовсім мало. І ось це дуже велика помилка, яку роблять багато архолюбителів, які тільки починають займатися орхідеями. То горщик треба підбирати по розміру коренів орхідеї. Я, на жаль, зробив помилку, яка коштувала мені 3 роки очікування. Але ж тепер, ви бачите, це просто красуня. Я не можу налюбуватися її красою. Не знаю, чому саме ця квіточка мені так сподобалася. Можливо, що одна з перших моїх забажанок це була орхідея Дарвін. Як ви знаєте, вона також така білого кольору, і середина у неї також така яскрава жовто-помаранчева, як і тут. Ну, я сказав на початку відео помаранчева, ну, скоріше, це яскраво жовто-помаранчевий такий колір, але ж там, де губа, вже можна сказати, що вона більш помаранчева. І по бокам, вон, бачите, пелюстки також такі більш помаранчеві, ніж жовті.
І квіти, ви бачите, що за формою як пелор, але я дуже сподіваюся, може вони розкриються ще дужче і будуть метеликом. Тож давайте, щоб нам не заважали інші орхідеї, переставимо на наш робочий стіл і зараз ще дрібніше розглянемо цю орхідейку. Ну ось, бачите, ось тут, коли ми прибрали орхідею і тепер ззаді ніхто не світить, ну там же ж лампа ззаді стояла, а тепер іде світло тільки спереді. Дивіться, яка вона красива, які насищені кольори у неї на пелюстках. Мені навіть подобаються бутони, які ще не розкрилися. Ви подивіться, якого кольору вони. Тут присутні і такий і персиковий тон, і фіолетово, ну, червоний такий. І ну, ці кольори мене просто будоражать. А он там, де колонка, бачите, ліворуч і праворуч від колонки такі рожеві відтінки є. Ну, просто це щось. До речі, кому сподобається, будь ласка, не соромтесь, напишіть у відгуках, що ви думаєте про красу цієї орхідеї. Чи це тільки мені вона так сподобалася, чи вона подобається і вам, глядачам каналу Орхідеї вдома. Якщо так, то звісно я чекаю, що ви залишите лайк чи вподобайку, хто як називає цю функцію. Ну, а ми давайте зробимо догляд, і то, що ви зараз побачите ось у горщику, не таке вже яскраве, як зверху. На жаль, за 3 роки я цю орхідею так і не пересаджував нікуди. Я ґрунт їй не міняв, лише двічі чи тричі я міняв мох, який зверху. Ну, бачите, корінці є, деякі доходять, он, бачите, до середини, до низу, на жаль, нема жодного. Можливо, десь посередині там якісь є, але ж корнева система цієї орхідеї бажає бути кращою. Але ж тепер я <laughs> розумію, як вона квітне, тож догляд за нею тепер буде дуже ретельний. До речі, зараз я вам покажу, як останні десь півроку, може трошки більше, я робив їй полив. Я не опускав цей горщик, я не робив проливи, я просто брав пульверизатор і ось таким чином, як зараз, ось так от обризгував корінці, обризгував листочки, ці листочки ось так от потім протирав. І це я робив з регулярністю, скажімо так, від 7 до 14 днів, в залежності від погодних умов. Бо коли погода стояла суха, то це я робив майже кожні 7-8 днів, а коли наступила осінь, то, звісно, десь раз на 2 тижні. Ось таку процедуру я робив цій орхідеї. Добрива, якими я користувався, поки вона була малечою, звісно, були з перевищенням азота, НПК, там, де азота більше, ніж фосфору і калію. Але ж ця орхідея дуже повільно наращувала спочатку і корінці, і листочки, бо, як я вже казав, що я зробив помилку щодо посадки, яку я зробив у дуже великий горщик, що треба було набагато менший горщик саджати її. Тож вона викаблучувалася і не хотіла швидко рости, а я також щодо неї зайняв таку вперту позицію, що поки не заквітнеш, нікуди не пересаджу. І ось ми 3 роки ось так ось боролись друг з другом. І ось нарешті вона здалася. І тепер діло, звісно, за мною. Мабуть, відношення до цієї орхідеї в мене буде найретельніше. До речі, бачите, у неї всього-навсього 4 листочка, і за весь час вона віджовтила всього-навсього чи один, чи два листика. Ну, а корінці, бачите, у неї такі товстенькі. Вон квітонос, ну що, квітонос також не дуже товстенький, он ще є брунька, бачите, така трошки набухша, ну, навряд чи вона зараз щось видасть, ця брунька.
Квіти такі невеликі, десь 4,5-5 см. І загалом це, скоріш за все, або міні, або міді орхідея. Ну що, я думаю, що вже пора спробувати знайти інформацію про цю орхідею в інтернеті. Тож, якщо хочете, давайте разом пошукаємо. Можливо, ми зараз знайдемо, хто ж це така красуня. У пошуку забиваємо фаленопсис пелор світлих відтінків, персикові тона з помаранчевою серединою. І погнали шукати. Так, все не то, не таке. Тут є деякі, ну так, лише трохи щось нагадують, але ж не такі, не такі, не такі. Мабуть, щось я не так забив в пошуку. Можливо, треба було якось інше набрати, але ж давайте вже до кінця я зараз долистаю, можливо, щось нам і попадеться. Так, є фаленопсис пелорик у орхідеях світу. Зараз Мікі Good Idea. Мікі Good Idea. Зараз ми, мабуть, зараз я заб'ю окремо. Ну, нижче трошки зараз пройдуся. Ні, під цією квіткою, що дуже схожа. Інших схожих нема. Зараз я ось оцю назву знов заб'ю у пошуку. Мікі Good Idea. Мікі – це такі теплиці в Азії. До речі, інформацію про ці теплиці в мене не дуже багато. Тож я знаю, що це теплиці, але якщо хтось знає більш детальніше, будь ласка, напишіть про цю теплицю. Тож ми забиваємо Phalaenopsis Miki Good Idea, і нам вискакує ось така квітка, дуже-дуже схожа, особливо бутони, дивіться. Бутони точ-в-точ такі, як і в мене. І квітки дуже-дуже напоминають ті, що я вам тільки що показував. Тож, скоріш за все, мабуть, ми все ж таки знайшли. Але це не 100%. Тож, будь ласка, якщо хтось знає 100% назву цієї орхідеї, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я думаю, це буде цікаво не тільки мені, але і тим глядачам, які, як і я, закохалися в цю орхідею. І, мабуть, хтось також захоче мати таку орхідею у себе в колекції. Тож, дивіться, ось я знаходжу, що тут є і метелик Мікі Гутайдія, і пишуть, що це пелорик. Ну, можливо, тільки 2 доби пройшло, як у моїй орхідеї розпустилися квіточки. Можливо, вони ще і більш розкриються, але ж зараз вони все ж таки за формою, вони все ж таки пелор. Напишіть, чи є в кого така орхідея, як вона квітне, бо це ж, як ви розумієте, перше цвітіння, тож, можливо, вона випустила всього лиш один квітонос, а ну, що я маю на увазі, вона квітне ось так одним квітоносом, чи вона дає ще відгалуження і квітіння її мультифлорне. Бо я дуже знаю багато мультифлорок, які в мене перше квітіння було всього-навсього на одну гілочку, а друге квітіння вже був цілий букет відгалужень, і вони квітли вже дуже рясно. Ну, а я хочу ще вам задати одне питання. Яким чином ви знаходите назви орхідей? Поділіться, будь ласка, у коментарях своїм досвідом. А я, в свою чергу, поділюся другим способом, яким я користуюсь. І це спосіб, за допомогою якого я вже не раз знаходив назви своїх орхідей, які в мене були невідомі. Тож це група у Вайбері, група орхолюбителів. І моя сама улюблена група – це орхідейні посиденьки, у якій зібралися дуже досвідчені і добрі люди. Ось так виглядає ця група. Я думаю, що всі бажаючі в Вайбері зможуть знайти, і якщо їм сподобається, і ви з повагою віднесетесь до цієї спільноти, то вам це віддасться сторицею. Чому, якщо ви спитаєте? Та тому, що головне, що в таких групах люди обмінюються своїм досвідом. Там ви можете задати любе питання, і якщо хтось навіть невірно спочатку може відповісти, то я вам скажу, що 100% хтось поправить, і завжди ви там знайдете істину. Також у таких групах можна буде викласти фото своїх орхідей. Якщо у вас виникли якісь питання, також можна задати питання, і ви 100% получите відповідь. Тож, діло за вами, а я завжди люблю читати, що люди пишуть у таких групах. Не завжди є час, щоб поспілкуватися і написати щось від себе, бо робота забирає дуже багато часу. Тож, а ми повернемося до нашої красуні і, мабуть, вже прийшов час ставити її на місце. Тож, за добрива, що я казав, коли вона тільки наращувала листочки і корінці, я сказав, що використовував азотні добрива, а вже коли десь з місяць назад я побачив, що вона почала ростити квітонос, то, звичайно, я її 2 чи 3 рази успів удобрити фосфорно-калійним, мабуть, 2 рази фосфорно-калійним добривом. Тож, сподіваюсь, що квітіння її буде довгим, але поки не відкрилися усі бутончики, я, мабуть, все ж таки ось так от поставлю, як вона і раніше стояла. До початку відео я, звичайно ж, повернув її лицем до нас, але коли вона зараз, щоб бутони не були косі, поставлю її все ж таки так. Ну і зараз хочу вам так трошечки показати, які ще в мене тут є орхідейки. Ось дивіться, що витворила ось оця орхідея. У неї почав рости квітонос із-під листика. Він ріс, ріс, і потім він чогось загнувся і пішов рости не вгору, а чомусь донизу. Правда, вона стояла не в цьому місці. Там було дуже рясно орхідей, ну, скупленість дуже велика була. І дивіться, що вийшло.
Зараз я, мабуть, витащу цю орхідею, щоб ви побачили дійсно, наскільки виріс кривий квітоніс, але ж все ж таки він виріс. Квітка, на жаль, лише одна. Квіте ця орхідея вже вдруге, і назва її «Солодка крапелька». Ну ось, бачите, така багряна червона квіточка з білою серединкою і жовтими воно там на губі невеличкими смужками. Ну, а я, мабуть, сьогодні вже буду закінчувати відео. Зараз, перед тим, як поставити цю орхідею, я, мабуть, камерою пройдусь по тим орхідеям, які розквітли на цій полиці. Тут є одна орхідея, назву якої я, на жаль, не знаю, але інші я знаю. Но я ще раз до вас хочу звернутися і попросити, щоб ви написали назви орхідей, які ви зараз впізнаєте. Мені дуже буде цікаво, чи всі знають такі красиві сорта. І якщо в когось є такі, то, звісно, діліться такою інформацією, будь ласка. Ну, а я на сьогодні вже буду закінчувати. Бажаю всім таких же ж позитивних вражень і емоцій, які отримав я від розпуску цієї орхідеї, яка називається, скоріш за все, Мікі Good Idea. Ну і як завжди, закликаю вас до того, щоб ви, якщо не підписані, підписуйтесь на канал, залишайте відгуки, діліться посиланням на відео зі своїми друзями та людьми, які займаються орхідеями. І, звісно, запрошую вас заглядати на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні всім на все добре. Бувайте!